І зняти редуктор. От зняли ми редуктор. Редуктор сухий. От. Тепер от тут є заглушка, треба витягнути ту заглушку, щоб туди викрутку пропхати і відкрутити саморіз. Так, от така глушечка. І а тепер вже ми можемо відкрутити саморіз. Так, далі, щоб розібрати все, треба або отут зняти от стопорне кільце, зняти цю шестерню і тоді зніметься, або можна отут розкрутити гайку, зняти крильчатку і тоді витягнути, але в такому випадку треба знімати щітки. Я попробую зараз зняти тут стопорне кільце. А може і треба буде і щітки зняти, щоб десь не поламати. Ну, поки що знімаю стопорне кільце. Так, отак є. Знімаємо стопорне кільцо, потім знімаємо цю шестерню. І тут є шпонка. Треба зняти акуратно шпонку, щоб не загубити. О, і тепер вже ця частинка все отак зніметься. О, а болтик ще відкрутити треба. Так, все розібрав, я провірив, статор добрий, починаю збирати. От все змастив, поставив шестерню на місце, тут змастив і отаким макаром все збираю докупи. Так. Все зібрав, редуктор я змастив. О, чітко крутиться. Так, а причина в щітках. От такі щіточки вже коротенькі. Завтра у магазин купляти щітки і буду збирати.